Виконуємо номер 1777 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. За поданим малюнком з'ясуй, у якій упаковці сир обійдеться дешевше. Це завдання перше. І завдання друге, у якій пляшці вигідніше купувати олію. Розглянемо наші малюнки. У нас є упаковки сиру вагою 0,5 кг, 0,25 кг, 0,2 кг і 0,1 кг. І вказано їх вартість. На другому малюнку у нас є пляшки олії 1 літр, 0,8 літра, 0,75 літра і 0,5 літра, а також є їх вартість. Знайдемо ціну 1 кілограму сиру у кожній упаковці, а потім ціну 1 літра олії у кожній пляшці. Приступаємо до першого завдання. Для того, щоб знайти ціну 1 кілограму сира у упаковці 0,5 кг, ми поділимо вартість 140 гривень на кількість сиру в упаковці. 140 ділимо на 0,5. Перенесемо кому на один знак вправо. Маємо 1400 ділимо на 5. 1400 поділити на 5 буде 280. Отже, 280 гривень ціна 1 кілограму сиру в упаковці по 0,5 кг. Тепер знайдемо ціну 1 кілограму сиру в упаковці по 0,25 кг. Для цього вартість 72,5 поділимо на кількість на 0,25. Перенесемо кому на два знаки вправо. Маємо 7250 поділити на 25. Виконаємо ділення куточком.
7250 ділимо на 25. 72 ділимо на 25, беремо по 2. 25 множимо на 2 буде 50. Виконуємо віднімання. 2 відняти 0 буде 2, 7 відняти 5 буде 2. В остачі 22. Зносимо 5. 225 ділимо на 25, беремо по 9. 5 множимо на 9 – 45, 5 записали, 4 запам'ятали. 2 множимо на 9 – 18, да 4 – 22. Виконуємо віднімання, в остачі 0. Отже, вийшло, допишемо 0, у нас 0 ще залишився, вийшло 290 гривень. І пояснюємо, ціна 1 кілограму сиру в упаковці по 0,25 кілограма. Знайдемо ціну 1 кілограму сиру в упаковці по 0,2 кілограма. Для цього вартість 57 гривень поділимо на кількість на 0,2. Десятих перенесемо кому на один знак вправо. 570 ділимо на 2. 570 поділити на 2 буде 285 гривень. Ціна 1 кілограму сиру в упаковці по 0,2 кілограма. Тепер знайдемо ціну сиру, ціну 1 кілограму сиру в упаковці по 0,1 кілограма. Для цього вартість 29 гривень ділимо на кількість на 0,1. Перенесемо кому на один знак вправо. Дорівнює 290 гривень. Ціна 1 кілограму сиру в упаковці по 0,1 кілограма. Тепер можемо зробити висновок: 280, 290, 285, 290. Отже, ціна сиру в упаковці по 0,5 кг обійдеться дешевше. Записуємо висновок. Отже, в упаковці по 0,5 кг сир обійдеться дешевше. Переходимо до другого завдання. Виконуємо першу дію. Знайдемо ціну 1 літра олії у літровій пляшці. Для цього ціну 72 гривни поділимо на кількість на 1 літр. Маємо 72 гривні і пояснюємо. Ціна 1 літру олії у літровій пляшці. Знайдемо ціну 1 літру олії у пляшці 0,8 літра. Для цього вартість 56 поділимо на кількість на 0,8. Перенесемо кому на один знак, 560 ділимо на 8. 560 поділити на 8 – це буде 70 гривень. І пояснюємо. Ціна 1 літру олії у пляшці по 0,8 літра. Знайдемо ціну 1 літра олії у пляшці по 0,75 літра. Для цього вартість 57 ділимо на кількість на 0,75. Перенесемо кому на два знаки, 5700 поділимо на 75. Виконуємо ділення куточком. 570 ділимо на 75, беремо по 7. 7 множимо на 5 – 35, 5 записали, 3 запам'ятали. 7 множимо на 7 – 49, да 3 – 52.
Виконуємо віднімання. 10 відняти 5 буде 5, 6 відняти 2 буде 4. В остачі 45, зносимо 0. 450 ділимо на 75, беремо по 6. 6 множимо на 5 – 30, 0 записали, 3 запам'ятали. 6 множимо на 7 – 42, да 3 – 45. Виконуємо віднімання, в остачі 0. У нас вийшло 76 гривень. Ціна 1 літра олії у пляшці по 0,75 літра. Ну і тепер знайдемо ціну 1 літра олії у пляшці по 0,5 літра. Для цього вартість 40 гривень поділимо на кількість на 0,5. Перенесемо кому на один знак, це 400 поділити на 5 і дорівнює 80 гривень. Пояснюємо, ціна 1 літра олії у пляшці по 0,5 літра. Ну, а тепер аналізуємо 72, 70, 76 і 80. Як бачимо, олію вигідніше купувати у пляшці по 0,8 літра. Записуємо висновок. Отже, олію вигідніше купувати у пляшці по 0,8 літрів. Ми за поданими малюнком з'ясували, у якій упаковці сир обійдеться дешевше, у якій пляшці вигідніше купувати олію. Номер 1777 виконано.